Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. чотирнадцяте березня, друзі, будемо починати проводити першу обробку, або як її називають ще нульову. Знаю, що багато хто, зокрема із моїх сусідів, вже провели цю обробку, я трішки пропустив, але нічого, сьогодні на сонячна погода, температура дозволяє, тому будемо проводити. Бачите, бруньки вже набухли, на деяких сливах взагалі вже ледве-ледве-ледве з'являються такі зелені конуси, як кажуть, мишачі вушка. А на інших деревах все чудово, бруньки просто тільки набухли, тому також ідеальний час, щоб провести обробку. Раніше я проводив обробку ось таким оприскувачем. Він у мене старенький, але надійний, ніколи не відмовляв, просто що він більш такий механічний. Потрібно постійно качати і носити за собою, як бачите, також величенький об'єм. В тому році ми придбали ось такий оприскувач Gruntek. До речі, ще ні разу його не використовували. Він також на дванадцять літрів, але він на акумуляторі. І це має бути набагато зручніше, не потрібно нічого качати. Єдине, що мені радили, це обов'язково дивитися за нормою витрати, тому що такі оприскувачі набагато швидше використовують робочий розчин. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось так виглядає сам бачок. Доволі таки добротно зроблений гарний пластик. Це пластик все. Ось така телескопічна трубка. Вона у довжину вісімдесят сантиметрів, мінімальна сорок сантиметрів довжина, ось так в складеному вигляді. Діаметр нуль вісім сантиметра. Ну і ручка до цієї телескопічної трубки. Ось таке сито, для того, щоб не потрапляли зайві якісь домішки або е, мікрочастинки до нашого бачка, і щоб він потім форсунки не забивались. Кільце ущільнювач і сама кришка. Різні види насадок, але мені вони, в принципі, як такові не потрібні. Це кріплення для телескопічної штанги нашої. Якщо ви попрацювали, сюди воно одівається. Якщо ви попрацювали, то закріпили штангу в такому положенні вертикальному, щоб ніде її не зламати. Зарядний пристрій, ось такий він має вигляд. Ще ні разу не заряджали ми цей бачок. Ремінець. Довжина самого цього шлангу один і два метри, тому враховуйте, максимальна довжина телескопічної вудки нашої вісімдесят сантиметрів і тут один і два метри. В принципі, мені цього недостатньо. Спинка така ось ортопедична. Ось. Ну і тут показник заряду акумулятора, це кнопка вмикання-вимикання, це регулювання нашого подачі нашої рідини, а це для зарядки самого акумулятора. Ось вам для наглядного прикладу, друзі. Перша вудка з правого боку це із набору Gruntek, а зліва це та, якою я користуюся по довжині. Купував я її окремо, як бачите, різниця є. Тут у мене майже два метри, а тут вісімдесят сантиметрів. Але, як на мене, чим довше, тим краще, вона не гнеться, але обробляємо повністю, тоді виходить всі дерева.
Від низу до самої верхівки крони. Проводити обробку будемо баковою сумішшю із таких препаратів, як фунгіцидно-бактерицидний препарат Біошок контактної дії і препарат три С Д. Ось таким чином. До речі, бачок на дванадцять літрів, але ми будемо використовувати робочий розчин по десять. Друзі, і завжди нагадую, хоч з мене і сміються постійно, це засоби захисту. Якщо у вас є професійні, добре, якщо нема, то це звичайна шапочка на голову, маска, окуляри будь-які, які є, і халат. Ось такий комплект. Це важливо, тому що препарати, вони, вірите ви не вірите, навіть якщо ви не відчуваєте їх, вони дуже і дуже сильно впливають на ваш організм пагубно. Тому обов'язково засоби захисту, навіть якщо одне дерево труїте, все одно засоби захисту. Ось так гарно розпилює, як бачите. Оце в мене інша телескопічна вудка. І ось зараз покажу вам, поближче стану до телефону, як працює моторчик. Тобто не гучно. Взагалі дуже задоволений. Дуже задоволений і раджу вам також звернути увагу на ось такий апарат. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.